І так, стратегія гербіцидного захисту ярих культур. На прикладі кукурудзи сьогодні ми з вами розглянемо стратегію контролю бур'янів у посівах ярих культур. Але це, що ми будемо зараз говорити на прикладі кукурудзи, точно так само можна, як кажуть, екстраполювати або спроєктувати і на інші культури, там сою, соняшник. Тут культура, якби річ така, скажімо, другорядна. Як і все в системі захисту, що стосується контролю бур'янів, їх стратегії контролю бур'янів повинна носити системний характер. Це не є випадковим рішення «дай мені страховий гербіцид, дай мені щось на кукурудзу». Від того, як буде будуватися ця стратегія, контроль бур'янів в посівах культури залежить від багатьох факторів. Головним чином, перше, це спосіб обробітку ґрунту і його строки проведення, його інтенсивності, тобто кількість обробітків ґрунту, які ми будемо проводити до посіву культур. Основний обробіток, чи це буде з переворотом пласта оранка, чи це буде безвідвальний, чи це буде мінімальний лише вдискування, там один чи два сліди. Весною ми проводимо закриття вологи, чи ми його не проводимо. Передпосівну культивацію, можливо, проміжну культивацію ще хтось робить, хоча таке вже диво рідко зустрічається. Тобто кількість обробітків, які ми проводимо. Тому що під час проведення цих механічних обробітків ґрунту ми знищуємо більшу частину бур'янів, які вже зійшли, вегетують, або які почали проростати. Ми не завжди це візуально можемо бачити, але ми їх знищуємо можемо навіть більшу частину, ніж залишимо безпосередньо уже для контролю за допомогою гербіцидів. І так починається у нас рання весна, закінчується зима, розтопився сніг, сонце з кожним днем піднімається все вище, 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 відповідно, ґрунт починає прогріватися. Настає його фізіологічна зрілість, коли ми хотіли би заходити закривати вологу. У цей період в нас будуть проростати ранні ярі бур'яни. І проводячи закриття вологи, ми одночасно будемо знищувати проростки цих ранніх ярих бур'янів. Таким чином ми прибираємо першу хвилю бур'янів. Проходить тиждень, другий, третій, температура ґрунту досягає 10-12 градусів, можливо, десь 8 градусів. Ми вже рихтуємося виходити з посівом, і в той час перед посівом ми проводимо передпосівну культивацію. Культиватор прекрасно нам буде вирізати всходи молодих бур'янів, які знаходяться в фазі сім'ядолі, проростки, які є у ґрунті, ниточки. Таким чином, перед посівною культивацією ми будемо знищувати уже другу хвилю бур'янів. Того самого дня чи на наступний день, посіявши культуру, застосувавши ґрунтові, як ми привикли називати, а я їх люблю називати основні гербіциди, ми стримуємо уже третю хвилю Бур'янів. І це є не найбільш чисельна. Найбільш чисельна була друга хвиля. Перша, звичайно, що була нечисельною, найбільш чисельною була друга, і от третя вже десь приблизно трошки менша. Ми стримуємо за допомогою основних гербіцидів. І лише уже під час вегетації культури ми страховими гербіцидами, власне, і від це назва страхові, підстрахуватися, підчистити те, що ми не знищили за допомогою попередніх обробітків як ґрунту, так і застосуванням ґрунтових або основних гербіцидів. І тут є правило, чим менше ми працюємо раніше, тим більше навантаження буде нам лягати на пізніше, тобто на страхові гербіциди. І з самого початку, коли ми планували зробити щось недороге, дешеве один раз, особливо на пізніх ярих культурах, де одним, як то кажуть, махом знищити бур'яни, воно так не працює. Наш одноразовий захист обов'язково перетворюється щонайменше в двохразовий захист по вегетації, якщо ми не робили те все раніше, про що ми з вами щойно проговорили. Тому, коли ви плануєте систему захисту, обов'язково потрібно от розглядати ось цей весь комплекс і, відповідно, будувати цю систему захисту, цю стратегію контролю бур'янів у комплексі. От в цьому комплексі, в поєднанні з обробітком ґрунту, способом обробітку ґрунту, їх кількістю, строками. Ну і, звичайно, попередник, тому що він може нам також і давати падалицю культури, яка росла в попередні роки. За практичними нашими даними, безпосередньо в агрохолдингу і досліди, які неодноразово закладалися, ми спостерігаємо і поки маємо однозначну думку, ще вона в нас не змінюється, попри те, що умови з кожним разом в зв'язку з глобальним потеплінням, з наявністю, забезпеченістю вологою у весняний період, це якби ставалося гірше і гірше, кажуть, що там ті ґрунтові, вони вже не будуть працювати. Але на сьогоднішній день, якщо навіть ґрунтові у нас працюють умовно на 50% від 3-4 тижнів максимально, що вони можуть нам забезпечити захист, це все одно вже буде дуже великий плюс. Тому що ми не будемо мати 2, 3, 4 хвилі сходів бур'янів, дві сходи, бо якщо ми не вносили ґрунтовий і відпускаємо, у нас буде в кілька хвиль сходити бур'яни, за допомогою одного страхового ми їх прибрати не можемо, бо відповідно, що ми будемо мати значну їх частину вже в фазах, які переросли той етап, коли з ними можна було ефективно боротися. І друге, коли ми застосовуємо ґрунтових гербіцидів, ми в буквальному розумінні прив'язуємо оприскувача біля нашого поля, тому що ми не можемо пропустити фазу розвитку бур'янів і фазу розвитку культури. Прийшла пора, є бур'яни, ми мусимо вносити, хоча ми чітко розуміємо, що через тиждень у нас буде знову ж таки наступна хвиля.
З практичних даних, які ми маємо і по своєму холдингу, ми бачимо чітко, що на схемах, де застосовуються ґрунтові гербіциди, урожайність там залежно від року, від їх ефективності, від пів до 1,5 тони вищою, тому що наші культури будуть захищені від бур'янів, від конкуренції, тих всіх наслідків, яке має забур'янене поле. Саме в найбільш чутливі періоди розвитку, на ранніх етапах розвитку, тобто від появи сходів, перший, другий, третій листок і п'ятий, сьомий, коли вже формується наша генеративна частина, закладається початок. Наступне застосування ґрунтових гербіцидів нам зменшує застосування страхових гербіцидів, які б вони не були солодкі, як мед, але все одно це є фітотокс і це є в тій чи іншій мірі стрес для культурної рослини. Відповідно, маючи ґрунтові, ми зменшимо пестицидне навантаження уже по страховій схемі. І давайте подивимося на поле. Оцей рік, здавалося би, був досить посушливий. Квітень, перша половина його навіть дуже була жаркою і сухою. Ми мали температуру вже практично літню, плюс 25-27, низькі запаси осінньо-зимового періоду. От на даній ділянці була застосована ґрунтова схема Соранет 2 літри плюс пропізохлор плюс Айдахо, діюча речовина тербутилазин з нормою 1,7 літри на гектар. Як ви бачите, поле практично знаходиться, ну, можна сказати, навіть у стерильному стані. Є лише берізка польова, яка зійшла, до речі, досить недавно, але і її ґрунтові гербіциди не контролюють. Падалиця озимого ріпаку, тербутилазин контролює хрестоцвітні бур'яни, в тому числі озимий ріпак, і падалиця його сходи. Майже через 2 місяці ми лише бачимо окремі сходи перші хрестоцвітних бур'янів. Лободи, як до нашого стандартного борщового набіру, гірчаків, лободи тут немає. Як бачите, на такому полі необхідності застосовувати страхових гербіцидів абсолютно немає. І ми в цьому році маємо чимало полів навіть у нас на виробництві, де страхові гербіциди просто вже не застосовуються, тому що ефективно спрацювали ґрунтові. І тут же ж поряд знаходиться ділянка, де була застосована уже страхова система захисту. Якщо ви подивитеся на нього, ви можете побачити, то бур'яни спалені, поле чисто, абсолютно, ну, як би кажуть, як то кажуть, відповідає всім нашим вимогам до чистоти цього поля, але дуже чітко видно різницю по розвитку кукурудзи. По розвитку кукурудзи, яка там має і вищий зріст, і зеленіший, і ширший листовий апарат, порівняно з ділянкою, де ми застосовували страхові гербіциди.